Доброго осіннього дня, мої любі дітки! Ось і підходить до кінця перший осінній місяць, і невдовзі до нас завітає жовтень. А ще у жовтні наша рідна Україна шанує всіх захисників та захисниць, що стоять на охороні нашої держави. Це свято так і називається День захисника України. А чи знаєте ви, наприклад, як називаються військові, які захищають кордони нашої країни? Так, це прикордонники. Головне завдання прикордонника – не пропускати через кордон ворогів, шпигунів, терористів. А допомагають прикордонникам спеціально навчені собаки. Діти, а хто захищає наші кордони у морі? Так, це Військово-морські сили Збройних сил України. Є у нас охоронці і в небі, а називаються вони Повітряні сили Збройних сил України. Це справжні титани, що тримають наше небо та піклуються про наш спокій. А хто ж охороняє нас на суші? Це потужні танкові війська, артилерія, піхота, сапери. Всі військові проходять обов'язкову підготовку, щоб навчитись міцно тримати оборону. Але в День захисників та захисниць ми шануємо не лише військових, а ще й звичайних цивільних людей, волонтерів, медиків і навіть дітей, які допомагають дорослим, роблячи свій внесок у захист нашої рідної України. Тож, мої любі дітки, обов'язково привітайте цього дня всіх своїх рідних, друзів, знайомих, а особливо військових людей, та подякуйте їм за їхню величезну мужність та незламність у боротьбі за нашу з вами свободу та незалежність.